Коля! Що ж ти робиш? Це ж усі наші гроші на чорний день. Що ж ти такою?
Та я картоплі хотів начистити на обід. Що знов не так?
Лариса пишалася своїм умінням заощаджувати гроші. Вони з чоловіком жили скромно, зате завжди мали кругленьку суму про запас. Та останнім часом накопичувати майже нічого не вдавалося. Крім того, жінку почали діймати видіння, у яких чоловік знищував усі їхні заощадження. Лариса звернулася до бабусі із проханням роз'яснити, що відбувається.
Боюся, якщо мені ще раз таке примариться, серце не витримає. Все життя копієчка до копієчки. І Микола вже місяць якийсь смурний ходить, зарплатню не всю віддає. Р- Розпитувала, мовчить. Подивіться, що відбувається.
Катю, принеси трав'яний збір з рутою, що ми на зільник до схід сонця збирали. Покажи мені його фотографію.
Так, зараз.
В Миколи дійсно є від тебе таємниця, пов'язана з молодою жінкою. Через це грошей в сім'ї стало менше.
Та ну не може такого бути. Коля ніколи ні на кого не задивлявся. Невже коханку завів? Та ну, я б відчула.
Кохання я між ними не бачу. Стосунки ділові. І заважати їм не можна. Якщо хочеш, щоб все налагодилося, тобі треба трохи зачекати.
Тобто він за просто так буде гроші віддавати, а я маю це терпіти?
Занадто багато уваги ти накопиченням приділяєш. Гроші для тебе важливіші за все стали, так і до біди недалеко.
Біда буде, якщо грошей не буде. Це я за життя гарно вивчила. Ну, скажіть хоч, хто вона?
Більше я тобі нічого не скажу. Але моя тобі порада. Як хочеш, щоб все владналося, у цю справу не лізь, бо гірше буде.
Ось, бабусю, те, що ви просили.
Цей збір будеш заварювати собі щодня. Тоді видіння зникнуть.
Дякую. Ну, мені все зрозуміло.
Лариса не могла змиритися із тим, що в Миколи з'явилася таємниця. Вона вирішила дослухатися до бабусиної поради тільки наполовину. Жінка не збиралася розпитувати чоловіка, але неодмінно хотіла з'ясувати, у чому справа. Вдома Лариса заварила бабусиного чаю та стала перебирати речі Миколи, сподіваючись знайти те, що допоможе їй дізнатися правду.
Ла, ти де?
А я тут!
Ти тут?
Угу.
Я купив все, що ти просила по списку.
Коля!
Що?
Я тебе просила сир купляти тільки по акції.
Бо акції не було.
Ну, то не треба було брати, щоб один день не вмерли би без того сиру.
Тобі нічим не вгодиш.
Куди ти пішов? Бери торбу і неси на кухню. Давай.
Не знайшовши нічого підозрілого, Лариса вирішила пильніше наглядати за чоловіком. За кілька днів, коли жінка поверталася додому, то побачила у парку на лавочці Миколу разом з молодою жінкою. Чоловік передавав їй гроші. Пам'ятаючи наказ бабусі не втручатися, Лариса не стала підходити до пари, але жінка не втрималася і вирішила простежити за ймовірною суперницею. Повернувшись додому, Лариса покликала у гості свою сусідку та подругу Надію, щоб порадитися, як їй бути далі.
Вистежила я Миколину коханку. До самого під'їзду довела. Молода, красива, з Колі гроші тягне. Я сама бачила, як він їй от такий стос грошей віддав.
От пакость!
Угу.
То добре, що ти знаєш, де вона живе. Треба перестріти її віч-навіч і з'ясувати все раз і назавжди.
Баба Люба казала не втручатися.
Ще чого не втручатися. В таких справах осторонь залишатися не можна. Само собою нічого не вирішиться. От подивись на мене, що я мовчала, мовчала і домовчалася, аж поки мій Женька від мене не пішов.
Слова подруги переконали Ларису, і наступного ранку вона вирішила поговорити із суперницею.
І не соромно тобі з порядної сім'ї гроші тягнути. І що тобі Микола може дати? Копійки? Влаштуйся десь секретаркою, якщо іншим місцем заробляти не вмієш.
Це що за хамство? Ви взагалі хто?
Я дружина Миколи Залізняка, коханця вашої кралі.
А. Люба, зачекай мене в машині. Я зараз швидко все владнаю. Ця краля, як ви сказали, врятувала вашого чоловіка від звільнення. А вас, як вона думала, від смерті.
Що?
Микола Залізняк на світлофорі в'їхав авто моєї дружини і розніс його в хлам.
Вибачте, я, я, я не знала.
Аліна послухала байки про хвору дружину, про дорогі ліки, про те, що йому ні за що не можна втрачати роботу. І погодилась розібратися без суду і слідства. А гроші за ремонт бере частину.
Ну, добре, хоч так.
Ні, не так. Бо я не такий добрий. Тепер, коли я бачу, що ви хвора хіба що на голову, мені потрібна вся сума. Дістало вже їздити на одній машині.
Це ж грабіж, можна ж якось...
Можна. Через суд і по закону. Я адвокат, всі процедури знаю. Відео з реєстратора є, машина й досі побита. Мені однаково. А особисто вам краще до кінця тижня гроші знайти.
Лариса дуже шкодувала, що не послухалася бабусю. Вона розуміла, що грошей, якими можна було б одразу сплатити борг, у них з Миколою немає, навіть враховуючи її накопичення. Жінка була у розпачі і вирішила приїхати за порадою до бабусі.
Візьми горіхів скільки захочеш. Бачу, шанс усе виправити у тебе є. Якщо даси Миколі розібратися в усьому самостійно. Бачу, він буде просити допомогу у жінки.
Ви про дружину Максима. Треба сказати Миколі, щоб він ще раз зустрівся з нею і попросив почекати з виплатами.
Не торохти. Фотографія жінки, яка допоможе Миколі, лежить окремо в якомусь альбомі в тебе в шафі.
В шафі? Там хіба що шкільний альбом може лежати.
Але тобі зустрічатися з нею не можна. Якщо зустрінешся, втратиш більше, ніж гроші.
За що мені ці напасті? Куди ще більше? І так доведеться все віддати. Нічого на чорний день не залишиться.
Сама винна. На що відкладала, Та й отримала. Не можна на чорний день відкладати, бо він тоді обов'язково настане. Погана це прикмета.
А як же ж інакше? Хіба зараз без грошової подушки проживеш?
Хочеш, щоб від грошей користь була? Збирай їх на мрію чи на певну мету. Наступного разу, як відкладатимеш, візьми частину і витрать на своє бажання, бо гірше буде.
Коли він буде той наступний раз?
Я тебе попередила. А ти роби, як знаєш.
Повернувшись додому, Лариса одразу зазирнула до шафи. Жінка не розуміла, про яку фотографію говорила бабуся, тому вирішила переглянути шкільний альбом чоловіка. Раптом Лариса побачила фотографію колишньої однокласниці Миколи, з якою вона теж була добре знайома.
Лар, ти де?
Я тут.
Я не можу знайти Еті.
Коля, я все знаю про аварію.
Що?
Чого ж ти мені не сказав? Хіба я б тобі не допомогла?
Лар, ну, я ж мужик. Я ж не буду перекладати все на тебе. Я сам розберусь, я сам з усім розберусь.
Ой, розбереться він. Гроші вже треба до кінця тижня віддати, а сьогодні вже четвер.
Як до кінця тижня?
Та яка вже різниця? Скільки там боргу залишилося?
двісті тисяч. Це ж кінець місяця, зараз ні в кого немає. Я запитував, блін.
Так, сто у мене є. Залишилося ще сотню знайти.
Ну і де ми візьмемо ще сто тисяч?
А може, до цієї Свєтки подзвонить? В неї, наче чоловік непогано піднявся. Для них статичні гроші.
Лар, ну, ну незручно. Ми так давно не спілкувались.
Зараз не до зручностей. Ти ж хотів все сам вирішити? То вирішуй. На, дзвони. Давай, давай.
Микола поговорив зі Світланою, і та погодилася позичити йому гроші. Вже наступного дня потрібна сума була у Лариси. Жінка вирішила сама передати гроші Максиму.
Ось гроші. Я сподіваюсь, питання закрито.
Я вам вірю. Будьте певні, вам пощастило, я людина порядку. Бувайте.
Бувайте.
Минуло три тижні. Лариса була певна, що тепер усі неприємності позаду.
Ого! Звідки це? Тебе що, з роботи звільнили?
Лар, ти можеш хоч раз додумати в кращий бік? Мене не звільнили, і я сам звільнився. Я знайшов нову роботу, це аванс.
Нічого собі. Аванс більше, ніж попередня зарплата.
Ну, розказуй, що за робота?
Я завозив Світці частину боргу.
Ага.
В них на фірмі з'явилася вакансія персонального водія.
Ага.
Ну, вони запропонували мені, я погодився.
От і добре. У Святки чоловік путній, а ти поруч з ним гарними зв'язками обростеш. Може, в люди виб'єшся, будеш нормально заробляти.
Лара, я хотів сказати, що там... Ну, що...
Буде що в заначку відкласти.
Лариса була щаслива. Вона сподівалася, що нова робота чоловіка принесе їм фінансову стабільність.
Лариса! Лариса! Ти чого трубки не береш?
О, ти що, не бачиш, руки зайняті? А телефон на зарядці стоїть.
Я таке бачила Колю твого з коханкою.
Що ти бачила? З якою коханкою? Що ти придумала?
Та не придумала я. Іду, бачу, паркується шикарна машина. З неї виходить твій Коля, виводить свою даму, і вони йдуть у парк.
Хм, а ти хіба я не впізнала? Підказую. Висока, красива, багата. Колишня однокласниця Миколи. З боргами нам допомогла. Ну? Ну?
Свєтка?
Так.
Та ну, не може бути. Воно ж таке невиразне було. А тепер е, королева. Послухай, так ти ж казала, що Микола її чоловіка возить.
Я так собі думала. Він персональний водій керівника фірми. Кого він може ще возити? Ну, і якщо чесно, я не питала.
Ну, ти даєш, навіть не питала. А ти не боїшся? Твій Коля до Свєтки у школі нерівно дихав.
Ну, якщо вона тоді на нього уваги не звертала, то зараз тим паче. Між ними нічого спільного бути не може.
Якби ти їх сама у парку бачила, ти б така певна не була.
Так, досить. Ходімо краще чай пить. Давай я тобі допоможу.
Лариса не хотіла занурюватися у неприємні роздуми та підозри, адже вона була переконана у вірності свого чоловіка, хоча після розмови із Надією у серці жінки оселилися сумніви. Лариса спробувала розпитати Миколу про нову роботу, але чоловік відповідав їй загальними фразами. За кілька днів він забув вдома телефон. Побачивши, що Миколі дзвонить Світлана, Лариса не втрималася і вирішила відповісти.
Алло, Світ? Да, Коля телефон вдома забув. Я, до речі, хотіла тобі подякувати. Угу. Так, давай зустрінемося. Угу. Прийду. Добре. Па-па.
Лариса вирішила порушити бабусин наказ та зустрілася зі Світланою. Жінка хотіла з'ясувати, що насправді відбувається між нею та Миколою.
Давай, от і добре, що ми з тобою зустрілися. Хотіла про Колю поговорити.
Про Колю? А що з ним не так?
Так. Та все нормально. Ну, він же казав тобі, що я прораба шукаю. Заміський маєток хочу до ладу привести. Там і каналізацію вже міняти треба, і дах перекривати.
А чого твій чоловік не займеться?
Так чоловіка вже рік як немає, помер. А Коля що, не казав тобі? Ой, зараз весь бізнес на мені, зашиваюся, а з домом просто не встигаю. Конче потрібна допомога.
Свєта, тобі фінанси дозволяють найкращу фірму винайняти. Навіщо тобі мій Микола? Він так-то не професіонал.
Я тебе благаю, для того, щоб за роботами наглядати, компетенцій вистачить. Ну, не хочу я, ну не хочу я чужій людині ключ від будинку довіряти. То що ти на це скажеш?
Ну, зрештою, чому б ні? Колька, в принципі, він рукастий, але його контролювати треба.
От і чудово. Ти не хвилюйся, я розрахуюся за ринковими цінами. Борг пробачу, не ображу, та ще й зверху накину стільки ж.
Так наперед, наче не платять.
Тримай, тримай. Аванс. Я все одно Миколі хотіла віддати.
А, а, дякую.
От і чудово, що ми з тобою все узгодили. Тому що Микола без твого дозволу ні за що б не наважився. Нехай місяць поживе у мене в заміському маєтку. Розбереться там, що до чого.
Як це місяць?
Ну, навіщо йому мотатися туди-сюди? Це ж недоцільно бензин палити. Так, ну все, я побігла. Па-па!
Розмова зі Світланою заспокоїла Ларису. Жінка упевнилася, що у Миколи із колишньою однокласницею суто ділові стосунки. Минуло кілька тижнів. Микола жив і працював у будинку Світлани. Лариса згадала наказ бабусі і на вихідних витратила частину відкладених грошей. Розстатися із великою сумою жінці не стало духу, тож вона накупила корисних дрібничок для дому, сподіваючись таким чином обманути долю.
Алло, Коля, ти мене чуєш? Ти на вихідні додому приїдеш? Алло, Коля!
Алло!
Після того, як Микола відбив дзвінок і не приїхав додому на вихідні, Ларису знову почали гризти сумніви.
Ви були праві. Ось ця жінка нам допомогла. Світлана Колю прорабом найняла. А я погодилась, аванс взяла. А тепер вже місця собі не знаходжу, бо він цілий місяць там пропадає.
А я тебе попереджала. Не можна тобі було з нею зустрічатися.
Ну, а що ж тепер? Будь ласочка, подивіться, що там далі буде.
Бачу, не використала ти свій шанс все виправити. Гроші тобі очі заслали. Проміняла ти їх на чоловіка. Більше Микола до тебе не повернеться.
Як це не повернеться?
Я тобі сказала, як є. Якщо не зміниш своє ставлення до грошей, можеш втратити все, що маєш. І часу вже лишилося мало.
Так я ж зробила, як ви сказали. Частину витратила, частину відклала.
Хіба ж ти на своє бажання витратила? Я казала, маєш купити те, що давно хочеш, і в чому собі постійно відмовляєш. А тепер, щоб зупинити дію прикмети, мусиш витратити усе, що знову на чорний день відклала.
Усе?
Пройшло кілька днів. Лариса весь час думала, куди б їй витратити гроші, але ніяк не могла наважитися на цей крок. Так нічого й не придумавши, половину суми жінка позичила сусідці Надії, яка робила ремонт.
Це що таке? Ти навіщо речі спакував?
Ти ж сама за моєю спиною з Святою домовилась, щоб я до неї переїхав. От я і переїжджаю.
Тобто,
Лара, закохався я. Як, як перший раз в житті. І, і вона мене теж любить.
як ти міг?
Я, я отак от. Отак от я більше не можу, розумієш? Ти кожного разу мені доводиш, що я нічого не вартий. А вона? Вона мені чоловіка бачить.
Адже ж відьма, а?
Лара, ти вибач, але я все вже вирішив. Я подаю на розлучення.
Як же ж так? Все життя разом пройшло.
Ти, ти яке то життя, Лар? Майже тридцять років, як хом'яки в колесі. Туди загрузити, туди розгрузити, нехай лежить, поки не спортиться. Лар, я так більше не можу. Я не хочу так більше, розумієш? Вибач.
Лариса почувалася зовсім пригніченою. Однак жінка не намагалася повернути чоловіка, адже вона розуміла, що сама винна у тому, що сталося.
Да, алло, привіт.
Ларка, ну чого ж ти знову слухавку не береш? Де ти ходиш?
А що сталося?
Бігом біжи, у тебе проводку закоротило. Добре, я побачила. Викликала пожежну. Хлопці молодці, миттю приїхали, але ж вітальня таки добряче підгоріла.
Ой, там же ж гроші.
Жінка знайшла в собі сили не піддаватися відчаю. За місяць Надія, як і обіцяла, повернула їй гроші, які брала в борг.
Що з грошима робити будеш? Сума ж чимала.
По-перше, ремонт закінчу. А по-друге, якщо чесно, розвіятися хочу. Після всього, що сталося, я візьму відпустку і поїду на море.
Ти на море? Так це ж марнотратство. Сама так завжди казала.
Так казала. Але вірно люди кажуть, треба зараз жити і на мрію гроші збирати, а не так, як я, все життя біди чекати. Я, я все життя на море хотіла поїхати. От і поїду.
Лише пройшовши через втрати, Лариса зрозуміла бабусині слова і змінила свої погляди на стосунки та гроші. Незабаром це допомогло жінці знайти нове щастя і нарешті відчути справжній смак життя. Бабуся радить не відкладати гроші на чорний день, бо тоді він обов'язково настане. У заощаджень завжди має бути призначення, і краще за все накопичувати на бажання та мрії.